Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте серпня. Всіх зі святом Медового Спасу. Вчора свято було. А сьогодні ми приїхали на пасіку качати мед. Зранку трохи було дощу, але дощ припинився. І ну, зараз почнемо качати потроху. Все, будьте з нами. Починаємо, зараз переодягаємося і починаємо. Ще раз всім привіт. Пройшли перший вулик, взяли дванадцять рамок з одного вулика. Ось такі ось, майже всі ось такі рамочки. Повністю запечатані.
Он капает руку.
Де? То не з ножа капає.
А.
То з ножа. Ось майже всі такі рамочки, повні, повністю запечатані медом. Є наполовину, але повністю запечатані, а тут чи пустота, чи ще мед вже печатається.
Режь, потом будешь рассказывать.
Все, добре, поїхали. Забрус зрізаємо. Також ми лишаємо мед ще на, со, на сотовий. Дві рамочки ми лишаємо на сотовий мед. То якщо комусь цікаво сотовий мед, будь ласка, звертайтесь. Можливо, хтось забрусний мед бажає. Разом вони як міг, це точно, бо було все повне, не затягнуте на повне, а місця вже не було.
Як міг.
Прийшлось піхати як мог. О, а ця пустенька. Ну як пустенька, вона просто не затягнута. А так вона повненька. Ну що? Пчолки, що ви мені скажете? Скажіть щось хороше.
Ну що, Катюнька, ти знімаєш, сонечко моє?
Угу.
Ну що, готові люди? Добрі. Оп. От така. От таку я буду качати вже. Бачите, така рамочка гарненька. Десь тут має бути у мене тако гарненько, щоб бджолок не подушить. Отака рамочка гарненька. Дивіться, отак от хоп, достаємо. Бачите, як гарненько воно все.
Не спіши.
Бачите?
Дуже гарненько.
Гарнесенько. Ось такі от.
А ну дай ще разок.
Тут, тут трошки від щоточки залишилась ось росинка. Ось такий медочок. Ну, бляха. А это вот просто на сусідня рамка пообгризла його. І це лише вже,
М.
дивіться, оце все зрізається ще буде. Оце не... Опа, все зламалось. Оце я пущу її на, на сотовий мед. Бо вона трошечки її потягнуло.
Від ваги?
А це, дивіться, оце можна залити медом, це е, перга.
Клас.
Це все перга. Це можна жу- жуйка така, жуйка смачненька. Медопергова рамка така. Є?
Угу. Ну, покажи ще раз.
Я зараз скину, і ти ще раз сфоткаєш.
Ні-ні-ні.
Все, давай будем сливать.
Скажи, папа попробовал забросы <laughs> и съел пчелу.
Что?
Давай.
Поехали! Третий раз сливаем. Медочек течет красивый. Свежачок. Так, підійшов до кінця вже наш день сьогоднішній. Нагадаю, сьогодні п'ятнадцяте число. Вчора був медовий спас. Вранці був трохи дощ, але на цілий день погода була просто ідеальна. Вже пройшов всі вулики, меду вдосталь. На майбутнє є прополіс, є мед, є сотовий мед. Сотовий мед дуже гарний, багато є. І меду вдосталь. Так, дивимося, що у нас рійок тут. Я його нічого не чіпаю, просто подивлюся, як завжди. Подивлюсь, що він, як він, скільки розплоду. Вон, бачите, трохи молі. Трохи молі. Прибираємо. Давайте подивимося тут. Вже рука квадратна. Однією рукою працюю в перчатці, в другій без перчатки працюю. Бо трохи мені. Так, тут медочок досить добре підносив цей рійок. Тут трохи меду. Ну, така рама, вони ці, ці самі витягували. Трохи є. Тут розплід гарненький. Гарненький розплід. Гарненький медочок, розплід, розплід. Ну, я ж кажу, я його не чіпаю, це цього року рій. Він сам собі все робить. Я лише йому рамки даю. Тут медочок, а тут взагалі щось воно не витягнуло. Не знаю чого. Може витягнути ще. А ну, навряд чи вже в цьому році вони тягти будуть. Тут медочок. Щось розпліду маловато було. Треба ще раз. Ось маточка. Нема засіву.
Засіву нема. Дуже странно. Яйце положено. Одна рамка, одна рамка. Повністю одна рамка. Але чого так? Може, що їх мало, то вони. Так що ось така. Такий маленький.
Молода сім'я.
Да, рійок, цьогорічний рійок. Ну, то я тільки що Каті розповідав, що там в мене минулорічний рійок. Я сьогодні з нього дванадцять рамок взяв. Тільки що агресивний дуже, але позаминулорічний. Я з нього шістнадцять рамок взяв медових, гарних медових рамок. Так що і цей на наступний рік, через рік, вони будуть гарно мені показувати результати, я це впевнений. Так що залишаю я їх, нічого їм не додаю, залишаю раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На вісьми рамках залишаю я їх. Хай вони собі потрохи далі працюють. Друзі, це останній на сьогодні. І на сьогодні останній з медом вулик, я надію, що він з медом. А сьогодні дуже продуктивно попрацював, дуже гарний е, цього року в мене мед, кількість меду. Зрівнювати з минулорічним, то в цьому році, здається, мені більше. І це експериментальний вулик двадцять шостий, о, двадцять п'ятий, двадцять шостий такий же був, він пропав. Хто дивився мій канал, то бачив, що він був там такий самий, пропав, матка пропала, і вулик сам по собі почав зникати, і зник. Ну що, поїхали, Катюш. Трохи є. Я не можу. Ну що, щось там є. Щось трошки є, а трошки нема. Тобто, дивлюсь, вощинку не витягнули одненьку. Не бачите, вощинка. Ну, ми це все знімаємо, то що нам не треба, ми вони вже цей рік воно не треба. Дивимося. Шикарно. Просто шикардос. Тут, правда, на, на цей повністю не затягнутий, а тут повністю затягнутий. Таку рамочку я візьму. Рука квадратна, вже пальці все болить. Да, трохи я їх щас.
Тут трошечки мед, мед, медку є. Такий от. Тут нічого нема. Нічого нема. Тут нічого нема. Тут медочок не затягнутий такий трошечки. Тут медочок затягнутий. Тут пусті. Це, мабуть, розплід вийшов, бо тому що пусто, нічого взагалі, даже трошечки меду. Ну, візьмемо цю, викачаємо. Так як він запечатаний, він готовий. Так, це від трохи двигаємо, це двигаємо. Тут нічого нема. На наступний рік буде така. Ставити будемо. Будемо перших. Ось, гарненько. Саме цікаве, що вони якось так тянуть з однієї сторони, звідси туди. Ну, можливо, навчуся ще, бо це перший рік елемент... експериментальний. Ну, вже все одно, вже хорошо. Це тільки третій корпус, а вже третій корпус, а три на піврамки, чотири навіть. На піврамки я взяв. Це з другого вулика. Це ж з іншого вулика, я його ставлю сюди, щоб вони його почистили. Висушили. Ну, тут має бути теж цікаво. А, бачите, пустенько. Вообще пустенько.
Так вони з'їли, може, якщо тоді було більше.
Не знаю, з'їли вони чи не з'їли, я не знаю. Дивимося. Що в нас тут? Сотовий мед. Запечатаний сотовий мед. Це чисто їхні. Чисто вони витягли самі самі.
Нижний корпус — это гнездо. На всех рамках, на всех десяти рамках есть расплод. Где-то только засеяла матка, а где-то уже расплод на выходе. Но на всех. Пол рамки меда, пол рамки расплода. Вот пустая какая-то. Ну, ну здесь нет, здесь мед, видите, полностью медовая. А стеночки пустая. Ну там медок есть, только пустой. А девять рамок расплода. девять рамок расплода, здесь яйцо засеяно.
Тебе що, кацапська бджола вкусила чи що?
Я вибачаюсь. дев'ять, дев'ять <laughs> рамок засіву і одна рамка е, з медом. Так, нижній корпус весь, весь з бджолами з розплодом.
З бджолами.
Все. Так, ставимо. Корпус ставимо. Цей корпус ставимо. Ставимо. Цей ми вже не ставимо.
Все?
Все, ти можеш. Ну що, друзі, закінчився другий день. Зйомка була лише перший день. Другий день ми вже так прибирали, збиралися і розставляли все по своїм місцям. Другий день завершився. Що ми зробили? Ми відкачали мед. Ми відкачали мед майже всіх вуликів, сильних вуликів. Слабкі ми залишили з медом, щоб вони хай розвиваються. А з сильних ми відкачали мед і взяли рамки з, рамки з печатним медом. Для того, щоб був сотовий мед. тринадцятий вулик, той, що я минув на два тижні тому зняв, він без маточки. Ну, я не думаю, що він щось з ним буде. А оці два вулики, ой, оці два, ці два рої, які лишив, щоб забрати їх з драбиною, я їх забрав, пересадив. Рої, я скажу так, бомбезні. Цей був сім рамок, п'ять з них розпліду. Я його пересадив у дев'ятнадцятий вулик. І другий це в двадцятий вулик пересадив, там було сім рамок, шість розплоду, і вже язики на стінках почали тягти. Повні медом. Я їх не качав, не той, не той. Хай вони розвиваються на наступний рік, щоб було все в них гуд. А так, всім дякую, відкачали більш-менш. Коротше, відкачали сорок банок меду. Може трохи більше. І десять рамок, я взяв десять рамок сотового меду. Є трохи прополісу.
Так що, друзі, всі, хто замовляв, я всіх пам'ятаю. А, сьогодні, завтра буде виходити відео. І вже, як завжди, буду їхати. Зателефоную, хто забажав, хто бажав. Я знаю, кому завозити, і дехто заїжджає, сам забирає. Так що, друзі, до зустрічі. Мед є. Все, поїхали додому.